Друзі, маємо в наявності Д М Т З двісті сорок чотири H X. Це двадцять четвірка повнопривідна на потужній трансмісії з примусовою задньою гідравлікою. Трициліндровий КМовський атмосферний дизельочок, тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Величезне робоче місце з рівною підлогою, гумовим ковриком, формула К П П вісім передач допереду, дві передачі назад, цифрова панель приладів, понижені, повишені, блокування диференціалу заднього моста, підключається повний привід. По резині передня сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Спереді є противаги, ззаді є на дисках вантажі. Навколо сидіння все зашито, додатковий гідророзподільник присутній, є два зовнішні гідроциліндра, плюс система має примусове опускання і плаваючий режим задньої навіски. Буксирувальний пристрій не перекриває вал відбору потужності. Вал відбору двошвидкісний п'ятсот сорок та тисячу обертів. Великі об'ємні задні крила, ледовська передня та задня оптика. Є ось такі тримачі на крилах. Ну, підлога доволі величезна. Хто в майбутньому буде доставляти кабіну українського виробництва, то кабіна буде всередині мати дуже велику площу. Бокова куліса переключення передач, керування задньою гідравлікою, два насоси Н Ш. Тракторці мають розширювальні, тракторці мають розширювальні бачки на систему охолодження, вже заправлені антифризом. Паливний бак збільшеного об'єму тридцять літрів має. Акумулятор встановлений сто п'ять, якщо я не помиляюсь. Ось. Є відстійник на паливо. Ну, хороші моделі. Друзі, вартість такого трактора шість тисяч двісті умовних одиниць. Великий тяжкий трактор на хорошому двигуні, потужна трансмісія, широка резина, примусова задня гідравліка з великим робочим місцем. Конкретно цей тракторець у нас завтра поїде в Самбірський район Львівської області. А якщо вас цікавить така техніка, у нас достатньо є цих моделей. Нагадаю вам, як називається Д М Т З двісті сорок чотири H X. Ваша улюблена серія X, у нас вони є в наявності. Телефонуйте, набирайте. До речі, сидіння плаваючого типу теж регулюється під вашу вагу. Ось така машина. Великий трактор вживу виглядає дуже великий, масивний. Ось тому цікавить, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Д М Т З двісті сорок чотири H X. Телефонуйте, набирайте.